Дізнатися про права просто з лікарняного ліжка. Представники Центру вторинної правової допомоги та активісти завітали до військового шпиталю Черкаського, аби поспілкуватися з пацієнтами. Кажуть, більшість потребує юридичної допомоги, але не знає, де та як її отримати. Хто скористався нагодою та що цікавить військовослужбовців, бачив наш кореспондент.
З лікарняного ліжка за парту пацієнти військового шпиталю Черкаського зібралися в актовій залі, аби більше дізнатися про свої права. Активісти та правозахисники підготували для них насичену програму.
Ми будемо показувати фільм про права людини. Надалі ми розповімо про самі актуальні права та свободи людини і проведемо індивідуальні консультації. Будемо намагатися допомогти вирішити, допомогу надати у складанні якихось документів, можливо, скарг, можливо, позовів до суду.
Серед відвідувачів – бійці АТО, військові у відставці і солдати строкової служби. Ігор 10 місяців провів у зоні бойових дій. На передовій навіть організовував розкопки. А поки лікується у шпиталі, вирішив скористатися нагодою і поспілкуватися з правозахисниками.
Так, в особистому порядку. Запитання стосовно відносин, домашніх там відносин по правовій системі.
Ще один відвідувач, Олег, потрапив у шпиталь просто у день виїзних консультацій. Чоловік переконаний – вчасно, бо саме потребує правової допомоги.
У меня еще там проблема такая есть, что мне пенсию на 1000 добавили, так, но это мне в этом самом, в облвоенкомате сказали, так, и все, но так ничего, и застыло все на одном месте.
Позаду Олега примостилися солдати строкової служби. Хлопці зізнаються, навіть не в курсі, що тут відбуватиметься, але запитання вигадують миттєво.
Так, <laughs> я не знаю, когда дембель там, все, меня больше, в принципе, ничего не интересует.
Перегляд фільму та трохи розмов. У шпиталі пояснюють, не усі пацієнти розуміють необхідність таких заходів, але користь від них є. Мовляв, раніше військовослужбовці зверталися за юридичними порадами до лікарів, а тепер можуть отримати професійну допомогу.
Самые распространенные вопросы были, по сути, два. Как подписать контракт и как уволиться с контракта. Все, <laughs> это были основные. Но позже появлялись вопросы, какие льготы нам, на какие льготы мы можем рассчитывать, почему нам так долго не делают УБД и так далее.
Активісти та правозахисники відвідують шпиталь вже вдруге. Пацієнтам залишають інформаційні буклети з порадами та роз'ясненнями. Кажуть, виїзні зустрічі з військовими на лікуванні планують проводити щомісяця. Також запрошують звертатися до місцевих центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги та правозахисних організацій. Яна Гончарова, Олександр Пронський, новини 11 каналу.